Виконуємо номер 1123 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши число 12 у вигляді дробу із чисельником. Завдання перше – 48, завдання друге – 120, завдання третє – 444. Приступаємо до виконання. Запишемо число 12 у вигляді дробу із чисельником 48 і невідомим знаменником. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Отже, 48 поділити на b дорівнює 12. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 48 поділити на 12 буде 4. Отже, ми можемо записати наш дріб як 48 четвертих. Завдання друге. Нам необхідно записати число 12 у вигляді дробу із чисельником 120 і невідомим знаменником. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Наш дільник 120 поділити на 12 буде 10. Отже, ми отримали дріб 120 десятих. І завдання третє. Нам необхідно записати число 12 у вигляді дробу з чисельником 444 і невідомий знаменник. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Тому 444 ділимо на b дорівнює 12. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 444 поділимо на 12. Виконаємо ділення куточком.
44 ділимо на 12, беремо по 3. 12 множимо на 3, це буде 36. Виконуємо віднімання в остачі 8, зносимо 4. 84 ділимо на 12, беремо по 7. 12 на 7 буде 84. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, b дорівнює 37. Тоді число 12 можна представити у вигляді дробу, чисельник якого 444, а знаменник 37. Ми записали число 12 у вигляді дробу з чисельником 48, це 48 четвертих, і з чисельником 120, це 120 десятих, і з чисельником 444, це 444 37. Номер 1123 виконано.